Коли безпечно лише під землею, на Харківщині, у Дергачах, по яких окупанти гатили з усіх наявних видів озброєння, відкрили дитячий сучасний центр, але заради безпеки зробили це в укритті. Тут для малечі є дошкільна підготовка та спорт. Для громади це чи не єдина можливість організувати безпечне дитяче дозвілля, бо регіон під обстрілами і досі.
Ірина привела свого чотирирічного сина Сашка в новий центр спортивного дозвілля. Родина повернулася в Дергачі після евакуації півроку тому. Їхнє містечко за двадцять кілометрів від російського кордону. Жінка каже, щодня повідомляють про обстріли кількох сіл Дергачівщини.
Така создається ілюзія миру. І зачасту ми не спускаємось, тому що кажеться, ну, мабуть, пролетить вже, как бы ми тут полгода там. І це на самом деле, ну, погано, що так происходит. І, конечно, хорошо, що здесь есть укриття.
Перші півроку повномасштабного вторгнення Дергачі були під постійними ракетними та артударами. У місті окупанти знищили будинок культури, інклюзивний центр та інші споруди. Тепер простір для дітей змушені організовувати з нуля. Новий центр відкрили у сховищі дитячого садочка.
Це розважальна зона, де діти будуть бавитися. Тут ще буде батут, ще багато всього цікавого, іграшок. Замість стільчиків у нас будуть тут парти, тут буде освітницька діяльність, будемо навчатися, підготовка до школи, вивчення букв, цифр, будемо вчитися. Це у нас спортивна зала, де ми плануємо в другій половині дня проводити гуртки, гурткову роботу. Це буде і футбол, і кікбоксинг, це буде контемп, це буде гімнастика.
Безпека тут передусім. Укриття має два виходи, обладнане вентиляцією та генераторами. Спокійне дозвілля малюкам у громаді можуть організувати лише під землею, кажуть у владі. Це вже третя підземна дитяча кімната в Дергачах.
На жаль, сьогодні наша громада, вона ще поки підлягає обстрілам. І сьогодні населені пункти, як Козача Лопань, як Токарівка, обстрілюються ворогом. Селище Ветеринарне, от навіть на сьогодні, поки ми тут знімаємо зйомку, по населеному пункту Козача Лопані працює танк ворожий, який розбирає селище. Тому поки що про відкриття, скажімо, в офлайн, ну, говорити поки що зарано.
Приміщення відремонтували за бюджетні кошти – вісімсот тисяч гривень. До справи долучилися ще й благодійники. У такому тандемі в Дергачах і селах поряд уже створили кілька дитячих кімнат. Меценати фонду готові підтримувати такі проєкти і далі, якщо громада облаштує укриття.
Наповнення, це, що ви бачите всередині, здійснює за нашою підтримкою. Крім цього, ми інколи привозимо якихось викладачів, е, якісь кружки, заняття. Ми приймаємо повсякденну участь в підтримці життєдіяльності кімнати там.
Нині у Дергачах живуть півтори тисячі дітей. Щоб на всіх вистачило часу і місця, центр працює за графіком. Батьки і вихователі в один голос кажуть, дітлахам бракує соціалізації.
Дітям вже дуже хотілося прийти, зібратися, побачити один одного, і друзі, і познайомитися з іншими друзями. Взагалі дуже хотілося.
На Дергачівщині планують відкрити ще кілька кімнат для розвитку дітей. Усі вони будуть у сховищах. Анна Черненко, Володимир Павлов, Харківська область, п'ятий канал.